Напередодні Міжнародного дня людей з обмеженими фізичними можливостями представники засобів масової інформації Прикарпаття та обласних громадських організацій інвалідів підписали меморандум про співпрацю. Це стало своєрідним підсумком проекту «Доступний світ», який реалізовувався на Івано-Франківщині протягом шести місяців і мав на меті об'єктивно розповісти суспільству про життєві проблеми людей із вадами здоров'я.
Серед зобов'язань, які взяли на себе представники четвертої влади, оперативно і якісно висвітлювати всі життєві негаразди неповносправних мешканців області. Така медійна підтримка дуже важлива, зазначає голова організації жінок-інвалідів Марія Гогільчин, адже багато проблем вдається вирішувати тільки після того, як заакцентувати на них увагу громади.
Я особисто знаю з свого досвіду, що багато людей просто вони не знають, як поводитись навіть з такими людьми. І коли люди будуть дійсно читати, знати, ну, відповідно, будуть і по-іншому трошки ставитись до людей, які мають, ну, особливі потреби.
Проект «Доступний світ» втілювався на Прикарпатті протягом шести місяців, однак завдяки цьому побачило світ багато різножанрових матеріалів, які стосувалися захисту прав людей з особливими потребами.
За цей час ми дуже здружилися, скажімо так, і з газетою «Репортер», і взагалі з, з засобами масової інформації. Тобто в нас би не було такого контакту чи такої співпраці, якби не цей проект, скажімо.
Ініціатор меморандуму, головний редактор газети «Репортер» Андрій Філіпський вважає його не стільки виявом милосердя, скільки шляхом до взаєморозуміння і взаємопідтримки. Адже журналістам теж можна повчитися у інвалідів, принаймні як долати труднощі і захищати свої права.
Підписання його не означає, що саме газета «Репортер» така душевна чи тонкошкіра, а всі решта ні. Насправді ми всі і так це робимо. І я вважаю, що ЗМІ Прикарпаття якраз досить небайдужі до фізично неповносправних людей. Цим підписанням ми скоріш хочемо нагадати іншим областям, іншим галузям про те, що не можна досягти успіху в житті, якщо не допомагати іншим.
Меморандум відкритий до підписання, тож свої автографи під його умовами можуть поставити представники будь-яких медійних та громадських організацій.